З Вадимом знайомий з двохтисячного року. В АТО разом воювали в розвідбаті. Серце болить, якщо чесно. Дуже порядна людина, дуже чуйна, з добрим серцем. В будь-який час можна було звернутися за допомогою, і ти би її отримав. В нього там Донецький аеропорт, відважний, віруючий. Разом ходили в одне зібрання протестантське.
Бо чи була якась у нього мирна професія, можливо, чимось займався
Підприємець.
підприємець?
Особисто, як на мене, знаєте, кожен з людей, кожен з людей в свій час помре. Як це не фатально чути, і ваш оператор, і ви, а я тим більше. Всі в свій час ми вмираємо. Різними шляхами ми підемо з цієї землі. У Вадима отак. Я не знаю, як я закінчу. Хтось в аварії, хтось під кулями, хтось під зривом. Але головне, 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 ви знаєте, щоб люди, якщо прийдуть на, ну, на моє поховання, аби вони мене згадували добрим, теплим словом, розумієте? Аби я залишив якийсь слід в їхніх серцях і в їхніх душах. Теплий і добрий. А помремо всі. Але ти можеш здохнути, а можеш вмерти. Є велика різниця. От Вадим вмер, слава Богу. Я був в Краматорську, позвонив Боря, брат його. І ну, мене це приголомшило, якщо, якщо, якщо чесно. От, я знав, що є хвороба, але подіяло досить важко. Тому що ми звикли одне одного бачити не засмученими, <laughs> щоб там в житті не відбувалося, але поки ти живий, все добре.
Життя і жертви наших дорогоцінних людей, братів, посестер післязавтра. Знаєте, всі ми свідомі громадяни. І якщо ми не почнемо впливати
З Вадима я ще провожав, коли він пішов в чотирнадцятому году. І Вадим служив розвідбат, бат розвідки. І воював і в аеропорту, Воював в Мар'їнка, воював во всіх гарячих точках. І такої людини надіжної мало було. Ми та по своєму роду служби заїхали, зробили свою роботу, уїхали. Він постійно там знаходився. Людина, на яку можна положитися со всіх сторон. Надійний. І год назад він дуже сильно захворів, прямо там. Начали медицину, почали його все інтересуватися. Ну, хвороба була така, що донора там не поможеш. Це один із випадків, що дійсно. Ну і коли він хворів, навіть коли було время, він їздив до хлопців туди все одно.
Мгм. Ну, тобто він і в АТО, і вже в повномасштабку теж пішов, да, воювати?
Да.
Ага.
Він з чотирнадцятого року. Він захисник аеропорта Донецька.
Мгм. Мгм, да, да, це я знаю. Це я м, і, ну, вчора читала про нього, яка є інформація ж в інтернеті.
Ну.
Е, Ну, і він, виходить, що він не демобілізовувався, він як пішов чотирнадцятого, да?
І він без перериву з чотирнадцятого року.
Мгм. Зрозуміло.
Це не той, в якого війна почалась в двадцять другому році.
Мгм.
Завжди був активним, активним громадянином, товаришем. І знаєте, в нього багато дуже гарних рис. Але є одна гарна риса, яка, ну, дійсно, на яку я звернув увагу, що він був, ну, майже завжди спокійний. На його обличчі завжди був спокій. На його обличчі була впевненість. Це говорить про те, що людина, вона морально-психологічно стійка, але його дух, він завжди перебував під атаками, під загрозами, і, на жаль, це вилилося хворобою, яка забрала нашого друга, нашого побратима. Вадим не байдужа людина. І тому, знаєте, є люди, з яких треба брати приклад. Я хочу закликати кожного з нас в ім'я Ісуса Христа, щоб ми не були байдужими. Не були байдужими до того, що проходить у нашому місті. Щоб ми звертали увагу, щоб ми не допускали того, що хтось там під російську попсу щось витворяє.
Завжди звертали увагу на молодь. Сьогодні багато молоді, які приїхали, і знаєте, я спілкуюсь з ними. Навіть коли вони матюкаються, приходиться зупиняти їх. І коли ти бачиш, що люди повз проходять, і вони, ну, навіть зауваження не кажуть, ми становимось байдужими. Байдужими до ближнього, а взагалі байдужими до міста, до нашої країни. Так ось Вадим, він не був такою людиною. І сьогодні він на небі. І є хмаринка така, свідків, з якої дивляться наші герої. Вони дивляться на всіх нас. Вони дивляться на наші вчинки, вони дивляться на те, як ми поводимось.